Слава Богу, дорога церква Божа, мир всім. І дійсно, знаєте, як погано запізнюватися. Як погано запізнюватися. Я це по-особливому пережив минулої неділі, коли зранку, неділя, ранкове зібрання, і ми запізнювались на зібрання, летіли. Ну, і я прилетів тут, хто знає, недалеко. Прилетів прямо в Льошу нашого. І я можу підтвердити дійсно, що буквально нещодавно це на собі пережив, погано запізнюватися. Погано запізнюватися. Це приводить потім до багатьох різних проблем. Але оце там, наприклад, аварія якась, ще щось. Ми можемо запізнитися куди-небудь. Поїзд пішов, нічого страшного, буде ще інший поїзд. Ну, пару гривень ти втратиш. Але дійсно, друзі, якщо ми запізнимося для того, щоб війти в Царство Боже, щоб війти до Його відпочинку, як каже автор послання до євреїв, оце буде справді трагедія. Оце буде справді трагедія. Друзі, вже немає часу, я вже не буду говорити там ту проповідь, яку я готував. Просто ще декілька думок я тоді добавлю уже до того, що почав говорити Костя. Я просто ту проповідь маю таку, якраз на цей текст. Можемо повернути назад цей текст, Євреям 4:1. Я її просто часто на похоронах проповідую цю тему, на це місце. Бо там ми проповідуємо, на похоронах ми живим проповідуємо. От, і люблю це от місце проповідувати. Костя говорив нам і дав нам декілька, він показав важливість того, щоб не запізнитися, і показав нам, як не запізнитися. Дав нам хорошу практичну пораду. А я хочу показати оті от моменти, друзі, як то буває, коли ми запізнюємося. Як ми можемо запізнитися взагалі? І чи можна запізнитися? Можна. Можна, тому що автор послання до євреїв, він попереджає. І коли в Біблії взагалі стоїть слово «біймося», біймося, тут вже червона лампочка горить. Тут вже іде якесь застереження. Коли Біблія каже, або стережіться, або бійтеся. І в той момент, коли ми це читаємо, максимальна увага, ми зосереджуємося, тому що зараз буде щось важливо написано, друзі. І можна запізнитися. Як можна запізнитися? Як можна? Можна запізнитися, мені здається, декількома способами. По-перше, друзі, просто, знаєте, може не встигнути, тому що прийде то, що ми називаємо нагла смерть. Слово таке нагла, це означає раптова. Раптова, незапланована, несподівана смерть.
Ви знаєте, мабуть, напевно, є смерть якась така, що планується, наприклад, коли людина хворіє тяжко. Та? І, в принципі, ми вже чекаємо. Ми вже чекаємо. Ось. Но бувають смерті незаплановані. Вибачте, це така важка просто така думка про смерть, взагалі про смерть не дуже так комфортно говорити. Та? Но тим не менше ми повинні про це говорити. Повинні про це говорити. Друзі, один із найбільших обманів сатани, який є, знаєте який? Він не приходить до тебе і він тобі говорить, не кайся, тобі не треба того. Ні. Він каже, покаєшся. Ну, не сьогодні давай. Давай пізніше. Буде ще час, буде ще більш сприятливіші можливості. Ну ще не зараз. Зараз ще в тебе є якісь проблеми, зараз тобі ще треба повирішувати дещо, зараз ти ще молодий, я не знаю, зараз ти ще занадто зайнятий. Буде ще час сприятливий для тебе. Ну не зараз, бачиш, зараз якось не підходить. І оце найбільший обман сатани. Встигнеш. Ти ще встигнеш. Ти ще встигнеш. І тому кажуть, сьогодні вже це є від Бога, а завтра, пізніше, це від дьявола завжди. Друзі, і оця от така звичка відкладати на потім, це величезна спокуса. Скільки прикладів я навіть особисто знаю. І ви би, напевно, добавили би такі приклади. Коли людину кликав до покаяння, коли людину закликав просто, тобі потрібно прийняти Христа, тобі потрібно змінити своє життя. І вони ніби, здавалося, і не були так категорично проти. Але вони казали, пізніше трошки, завтра. У нас на центрі, коли ми ще тільки починали реабілітаційний центр тут в Бориславі, близько 15 років назад уже. Я пам'ятаю такий випадок, як закликали тут одного Бориславського. І він ніколи не говорив категорично ні. Ніби завжди був готовий, але завжди щось йому перешкоджало. І ось там п'ятницю, десь черговий раз його зустріли. Тобі потрібно на центр. Тобі потрібно змінити своє життя. Ти повинен віддати своє життя Христу. І він сказав, пацани, я вам даю слово. В понеділок я у вас буду. Слово вам даю. І потім вихідні, якась п'янка в нього вдома, поножовщина, ніж в серце, і його нема. І я, знаєте, я десь просто, я от розумію, що він щиро, може, і хотів. Може, десь і він дійсно десь планував.
Но він повівся ось на цей обман, давай пізніше, давай пізніше. І приходить раптова смерть. Раптова смерть. У нас такий брат ще один був в церкві, добре знайомий для нас, Юра Король. Ось, і він десь начитався колись, він ще свідкував колись, коли він ще був в світі, він теж відчував оцей от такий заклик від Бога, щоб прийти до нього, ну теж десь завжди щось заважало. А потім він ще десь прочитав, чи якусь передачу він подивився, що і там говорили про те, що навіть коли людина помирає, то мозок ще 6 хвилин працює після того. Тіло вже мертве, але мозок ще функціонує. І він собі каже, та, то я навіть як помру, мозок то ж буде ще працювати 6 хвилин. Встигну покаятися. Встигну сказати Христос, прости мене. Наскільки деколи, знаєте, ми готові якісь абсурди просто приймати, тільки щоб, тільки не сьогодні. Пам'ятаю ще один випадок, це розказував вже мій служитель в Києві, там на реабілітаційному центрі, де я був. Він каже, я теж, в нього таке от прийшло, що я встигну. І він, каже, зібрав речі з реабілітаційного центру. Він каже, встигну. Каже, іду з тою сумкою, вийшов з центру, довольний, ніби такий вирвався, знаєте, на волю. З таким відчуттям встигну, що я ще молодий. Каже, проходить через підземний перехід. Каже, і на другому, ну так якби на другій стороні дорозі він виходить, піднімається по сходах. І прямо на його очах хтось перебігав дорогу, і машина прямо на його очах збиває людину на смерть. І він каже, я аж затерп там. Каже, ну я ясно тоді, каже, почув голос настільки, каже, сильний і потужний, який запитався мене, як ти думаєш, він встиг? Як ти думаєш, він встиг? І він каже, я розвернувся з тою сумкою і втік скоренько назад на центр. Каже, так Бог мене якось врятував. Використав ту таку важку ситуацію. Ну деколи може, друзі, прийти просто, знаєте, нагла раптова смерть, і ми не встигнемо. І ми не встигнемо. Добре, коли, знаєте, є ще таке спасіння, це називають спасіння за 5 дванадцята. Оце так, як спасся розбійник біля Христа. В останній, можна сказати, вагон просто заскочив. Встиг. Встиг. Це благодать Божа, це велика милість Божа. І тому в нас просто, друзі, в нас повинно бути оце от відчуття внутрішнє невідкладності, терміновості. Уже зараз. Тому що в кінці кінців ми не знаємо, що буде сьогодні вечором з нами, ми не знаємо, чи ми проснемося. І доки ще звучить оцей голос і кличе тебе, не відкладай, не відкладай.
Друзі, знаєте, ми ще як можемо запізнитися? Ми ще можемо запізнитися так, що я взагалі просто зауважив якийсь такий принцип, знаєте, в житті людини. От людина прожила 30-40 років, вона взагалі могла бути абсолютно далекою від Бога, ніхто її ніколи не святкував, ніхто їй про Бога не розказував. А потім приходить якийсь такий період в життя людини, коли вона зі всіх сторін вона починає чути про Бога. Коли просто в її життя попадаються повсюду люди віруючі, їй свідкують. Відкриє десь якусь там, я не знаю, книгу, журнал, газету, там якась замітка щось про Бога. І таке от просто враження, знаєте, якийсь такий приходить момент, коли Бог стукає в серце цієї людини. От приходить такий період в її життя. І дуже важливо просто от під час цього періоду просто теж прийняти Христа. Це Бог стукає в життя людини. І знаєте, що може бути найгірше? Що цей період може пройти. І якщо людина не скористалася цією можливістю, коли Бог стукав, коли Бог закликав, коли Бог посилав її життя віруючих своїх дітей, які свідкували, ну ти проігнорував раз, ти знехтував другим раз. І цей період пройде. І потім людина навіть може далі нормально собі до кінця життя жити. І може навіть жити по світським, по земним міркам нормальне життя і може і проживе. Але ось цього заклику, ось цього поклику і бажання в серці може вже більше ніколи не прийти. І так можна запізнитися теж, друзі. Це є другий спосіб, як ми можемо запізнитися. І третій спосіб, як ми ще можемо запізнитися, це, друзі, другий прихід Христа. Ми не знаємо, коли Він прийде. Ми тільки знаємо одне, що ніхто не буде готовий до нього. Що буде раптовість цього приходу. Біблія каже, що так буде само, як було за днів Ноя. Їли, пили, виходили заміж, женилися, йшло нормальне життя. Аж раптом відкрилося небо, відкрилися оті земні джерела, і пішла вода, хлинула. І ніхто не був готовий до того. Ніхто. І Біблія нам описує оцей аспект раптовості і несподіваності. Він прийде. І тоді, друзі, я вже не знаю, чи вже буде можливість. Тоді вже не знаю, чи в нас буде можливість. Тому що він тоді прийде за своїми, а ті, які його не прийняли, для них він прийде на осуд, на суд.
І тому, друзі дорогі, дійсно, хай Господь Він благословить нас. Біймося. Біймося. Знаєте, Бога треба любити, Боже Слово треба любити, але є і щось таке, що ми повинні боятися. І біймося запізнитися. Поки ще ті двері благодаті відкриті. Поки ще голос Духа Святого сьогодні звучить і кличе тебе. Не відкладай на завтра. Не відкладай, бо завтрашній день не в твоїй владі. І прийми його в своє життя. Рятуй свою душу. Рятуй. Хай Господь допоможе нам всім цьому. Амінь.